Парк природи Беремицьке відкрився тринадцятого жовтня у дві тисячі сімнадцятому році. Наш парк є першим в Україні саме ревайлдинговим парком. Ревайлдинг слово пішло від англійського wild – дикий. От, сама суть і концепція ревайлдингу полягає у відновленні тварин і рослин, які раніше перебували на певних територіях, але були винищені людською діяльністю. Таким чином, наш парк відновлює саме великих копитних тварин, які формують мозаїчність ландшафту, тобто це їхня є передова особливість. От, тобто наш парк взагалі поділяється на дві частини. Є туристична частина, є заповідна. От, саме на заповідній території у нас і проходить ревайлдингова діяльність, тобто ця територія досить велико, велика, вона протяжністю п'ятсот гектарів, і на ній саме якраз у нас відновилися такі тварини, як тарпаноподібні польські коні, також туроподібна худоба хека, кулани в нас є, олені, лосі, лані, косулі і так далі. Тобто дуже багато тварин, які відновилися саме завдяки програмі ревайлдингу. І також є туристична частина. На туристичній там у нас є будиночки для проживання, конюшні, музей котів, зоопарк міні-тварин, тобто саме більше така домашня туристична частина. Переважно всі тварини, які знаходяться у нас тут, вони до нас приїжджали всі з-за кордону. Тобто це співпраця з іншими європейськими фондами. Тобто у нас є наш фонд «Беремицька біосфера», який саме піклується парком, і також вони ведуть активну діяльність поза межами парку, тобто саме з іншими фондами співпрацюють. Тобто це більше завдяки їм, тому що саме завдяки їхній співпраці сюди завозилися тварини з інших країн, тобто це була Латвія, Чехія і так далі. Такі от найунікальніші – це, звісно ж, туроподібна худоба хека, тому що в Україні вони є тільки в нас на території парку, більше їх ніде немає. Е, також е, у нас є кулани, тобто в нас є дві е, сам, самки кулана. От зараз теж проживають у нас тут на території парку. Тобто це тваринка взагалі червонокнижна. От, чому ми вирішили завести саме кулана теж сюди, тому що взагалі на території Чернігівщини при розкопках знаходили рештки куланів. От, і тому вирішили якби їх теж завести, от, тому що це означає те, що вони тут жили колись, тобто вони тут знаходилися. От, ці дві дівчинки, вони тут проживають, тобто їм тут добре, ми бачимо, що вони активні, от, і проблем у них з життям тут немає.
Взагалі територія, де знаходиться парк, вона є дуже унікальною. Чому? Тому що е, тут, на цих п'ятистах гектарах, вміщені майже всі екосистеми, які є на сьогоднішній день в природі. Тобто у нас є екосистема лісу, мішаний, хвойний, листяний. Також є екосистема болота. Дуже в нас є прекрасне чорновільшане болото. Весною наповнюється водою, влітку вода пересихає, наповнюється воно вже болотною рослинністю. Також у нас є екосистема лісостепу. От, степу в нас немає, але на ділянках вільних від дерев там росте саме степова рослинність. Зокрема, це росте рослинка вівсяниця, яка характерна саме для території степу. Тому, якби показуючи туристам цю рослинку, можна розказувати саме і про степову екосистему. Єдина саме екосистема, якої в нас немає, це водна. Тобто парк наш не має виходу до природнього водопою, тобто до річки. У нас по всім п'ятистам гектарам є вісім водопоїв для тварин, тобто вони зроблені штучно, от, вони копалися, билися скважини і підкачується туди водичка, щоб тваринки мали змогу її пити. От, тому ці п'ятсот гектарів вони дійсно є дуже цікавими і для досліджень, і для прогулянок, тому ми вибрали саме цю територію. Також такою як родзинкою парку це є наші лосі, Аслан і Єва, які врятовані були людьми і привезені до нас на територію парку. Аслана привіз лісник з Чернігова, а Єву знайшли лісники і грибники села Євминка. Село знаходиться поряд з нашим парком. От, їх знайшли в дуже ранньому віці, їм десь було тижні два-три від народження. От, вони були дуже малесенькі, от, тому ми вигодували їх з пляшечки молоком. Аслан старший за Єву на рік. От. І тому ми їх зводили в тому році, і в цьому році ми їх теж звели. І тогорічня їхня дитинка, дівчинка, з ними живе в, у вольєрі, і ми плануємо її випускати теж сюди, на заповідну частину для проживання. Ну, в цьому році ми їх теж відкрили їм прохід між левадами і теж їх зводили. Сподіваємося, що теж, теж у нас буде поповнення.